Ви тільки що побачили наслідки подвійного удару іскандерів по Харківщині. Тоді загинуло двоє цивільних, ще двадцять три отримали поранення, серед них двоє дітей. В цьому відео поговоримо про російські безпілотники «Орлани», спростуємо міфи про випаювання плат із пральних машин для виробництва безпілотників та дізнаємось, хто ж допомагає Росії ввозити імпортні комплектуючі для «Орланів». Мене звати Ігор Карпеченко. Багатоцільовий безпілотний комплекс «Орлан» виготовляється з дві тисячі чотирнадцятого року російською компанією «Спеціальний технологічний центр». Окрім повітряної розвідки, вони ведуть РЕБ, блокують мобільні мережі, виявляють позиції П П О. Після «Орлани» обладнали контейнерами для скиду боєприпасів, що перетворило їх на ударні безпілотники. Для виробництва «Орланів» переважно використовуються імпортні комплектуючі подвійного призначення, двигуни, оптику та мікроелектроніку С Т Ц закуповував у С Ш А, Японії, Тайваню, Нідерландів та Швейцарії. У дві тисячі шістнадцятому році С Ш А вводять санкції проти С Т Ц через шкоду в кіберпросторі, обмежив йому доступ до західних технологій. В двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну до них приєдналися Великобританія, Канада, Тайвань та Японія. Але С Т Ц зберіг спроможність виробляти безпілотники. У дві тисячі двадцять третьому році колишній міністр оборони Росії Шойгу заявляв:
Поставки Б П Л А «Орлан-десять» и «Орлан-тридцать» выросли в пятьдесят три раза. Там работают двадцать четыре на семь и работают очень эффективно.
Інформацію важко перевірити, але порядок цифр підкреслює значимість комплексу для російського угрупування в Україні. Уже в дві тисячі двадцять другому році українські військові знайшли в свіжих «Орланах» плати американських та європейських виробників, таких як Altera, Xilinx, Texas Instruments, Analog Devices, S T Microelectronics та N X P Semiconductors. В окремих ЗМІ ширились чутки, що для виробництва «Орланів» Р Ф випаює плати із пральних машин та краде оптику з камер дорожнього контролю в Швейцарії. В дві тисячі двадцять третьому році в одному інтерв'ю гендиректор С Т Ц заявляв, що начебто підприємство вже використовує комплектуючі російських виробників, а лише двигуни завозять з дружніх країн.
Отдельная история – двигатели внутреннего сгорания. До две тысячи двадцать второго года это были японские четырехтактники, сейчас собственные двухтактники на базе блоков из дружественных стран.
Насправді ж брешуть. Нами знайдено підтвердження, що принаймні до початку двадцять четвертого року західні комплектуючі продовжували масово завозити до Росії через треті країни. Офіційно виробництво безпілотних комплексів «Орлан» займається спеціальний технологічний центр С Т Ц в Санкт-Петербурзі. У дві тисячі двадцять третьому році в російських державних реєстрах почали приховувати прізвища керівників та засновників С Т Ц. Але ми знайшли їх.
Приветствую вас, профессионалы!
Вы наверняка уже успели прочувствовать весь масштаб и уровень крупнейшего чемпионата страны.
Нещодавно на регіональному етапі чемпіонату професіонали в Санкт-Петербурзі до учасників звернулись керівники підприємств, в тому числі гендиректор С Т Ц Роман Агафонніков. Неодноразово в сюжетах російських ЗМІ також з'являється генеральний конструктор «Орлану» Роман Іванов. Ось він з Саудовської Аравії розповідає про попит на безпілотники. Також з історичних записів в реєстрах встановлено решту засновників: Едуард Ханов, Олександр Саламатін, Олексій Терентьєв, Дмитро Царик, В'ячеслав Шишков та Борис Балашов. Через родинні зв'язки та працівників С Т Ц в Росії створена мережа афілійованих компаній. Вони займаються в тому числі організацією реімпорту товарів подвійного призначення для безпілотників. Зокрема, ТОВ «ТАІП» сьогодні очолює батько гендиректора С Т Ц Дмитро Агафонніков. Серед засновників ТОВ «ТАІП» також перебував генконструктор «Орлану» Роман Іванов. В Н В К «Нові технології телекомунікацій» серед засновників перебували Олена Ханова та Лариса Терентьєва. Це дружини Едуарда Ханова та Олексія Терентьєва, перших засновників С Т Ц. Генеральний конструктор «Орлана» Роман Іванов та його партнери по С Т Ц Едуард Ханов, Олексій Терентьєв та Олег Царик також заснували ТОВ С М Т iLogic. Сьогодні засновників змінили, але компанія досі пов'язана з С Т Ц. Всього ми нарахували сім компаній, пов'язаних між собою. Три з них – ТОВ «ТАІП», ТОВ С М Т iLogic та А Т «Технологія радіоконтролю» завозили імпортні комплектуючі для «Орланів». У дві тисячі двадцять третьому році китайська компанія Beijing Mofco Import and Export поставила ТОВ «ТАІП» транзистори, оптику з автоматичним захопленням цілей та навігаційні датчики на суму два і вісім мільйонів доларів. Компанія технології радіоконтролю завозила через китайську Ninghai Jiao Import and Export вентилятори для охолодження процесорів, кожухи, трубки, коаксіальні кабелі та гайки на суму майже триста п'ятдесят шість тисяч доларів. Найбільш масові закупки імпортних компонентів проводила ТОВ С М Т iLogic. Їй відправляли комплектуючі компанії з Китаю та Індії. Як правило, завозились печатні плати, мікросхеми, мікропроцесорні вузли, частини супутникових антен, а також бензинові двигуни, які встановлюються на безпілотники «Орлан». Доставка здійснювалася авіаційним транспортом з аеропортів Китаю, Індії, Південної Кореї та Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом об'єм поставлених товарів сягає майже шести з половиною мільйонів доларів, половина з яких припадає на китайську компанію Guangzhou Orsay Technology та індійську Futurivo. На окрему увагу заслуговують схеми із залученням логістичних компаній в дружніх до Росії країнах, особливо де засновниками є російські громадяни. Приклад Нордлогістика в Киргизстані. У дві тисячі двадцять другому році її заснував росіянин Парфьонов Дмитро Анатолійович. В двадцять третьому році Нордлогістика перевела для С М Т iLogic мікроелектроніки на суму більше восьмисот тисяч доларів.
За схожою схемою С М Т iLogic працювало із компаніями в Сербії та Туреччині. Спеціальний технологічний центр тривалий час знаходиться під санкціями. Пов'язані з ним компанії також поступово обмежили в доступі до західних технологій. Але комплектуючі відомих американських, європейських та тайванських виробників продовжують обхідними шляхами потрапляти до Росії. Так, мова йде про товари подвійного призначення, і виробники добре розуміють, де їх можна використовувати. Багато компаній наголошують, що не порушують санкції, а на ділі їх плати, мікропроцесори, оптика та двигуни з'являються в безпілотниках, які наводять удари не тільки по військовим, а й цивільним об'єктам, де гинуть люди. Зовсім свіжий приклад лікарні Охматдит. Може, на третьому році війни керівництву згаданих компаній настав час визначитись, чи вони на стороні добра і вільного світу, чи на боці зла та авторитаризму.